6 лютого ми почали Ми не зупинялися ні на одну інформативно, консультативно, там, ну, звичайно, не лялякати одного організму.
Бійці 3-ї окремої штурмової бригади полку «Азов» зустрілись із командою обласного волонтерського штабу. Обговорили, зокрема, подальшу співпрацю та потреби підрозділу.
Наш підрозділ вже четвертий місяць знаходиться на екстремальному напрямку Бахмут. Там, дякувати Богу, в нас малі втрати в живій силі, але в ресурсній базі ми дуже втрачаємо величезну кількість всього. Необхідно все. По першу чергу зараз це в нас ми збираємо на прилади нічного бачення, ми ліцензувалися на придбання зброї, таких як гранатометів штурмових. Потреба в автівках постійно, тому що це розхідний матеріал, в безпілотниках, просто в фінансовому ресурсі на ті ж ремонти автівок, тому що, на жаль, не вистачає ресурсів.
Також бійці розповіли про відкриття у Рівному координаційного центру «Support AZOV», який буде забезпечувати підтримку підрозділів. «Support AZOV» – це всеукраїнський благодійний проєкт, мета якого – допомога бойовим підрозділам, пораненим та родинам загиблих чи полонених бійців Азову.
Ми будемо їздити по іншим обласним центрам, будемо вже в нас плідна співпраця з Львівською обласною військовою адміністрацією, плідна співпраця в Черкаській області, в Київській, в самому Києві. Бажаємо, щоб до нас більше долучалося як меценатів, так і просто громада, яка буде розповідати про те, що ми робимо зараз на фронті, наші побратими. Це дуже важливо.
Сьогодні ми почули конкретні їх наміри, конкретні напрямки діяльності. Ну, звичайно, що ми підключаємося. Тобто це як інформаційна підтримка на рівні Рівненщини там, і України, наскільки це можливо допомагати тут, на Рівненщині. Ну і, звичайно, підтримувати тих бійців, які зараз на передовій, які є мешканцями Рівненщини, чи які потрапляють на Рівненщину на реабілітацію. Ну, все, що ми робимо, ми просто, я думаю, подвоїмо, потроїмо наші зусилля заради перемоги.
Зустрівся з азовцями і рівненський волонтер стендап-комік Павло Євчук. Каже, планує проводити благодійні концерти, аби зібрати гроші військовим.
Буквально місяць тому я передав разом з хлопцями пікап на третю штурмову бригаду. Зараз, так як відкрився штаб уже в Рівному, я дуже радий познайомитись особисто з Азов Support і допомагати уже безпосередньо всіма потребами, що я зможу тільки закривати. У нас проводяться кожних 2 місяці великі благодійні стендап-концерти в текстильнику, де ми передаємо всі 100% військовим. І я маю надію, що ми зможемо чимось допомогти наступним стендап-концертом.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.